They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі. Е, на каналі Shtifplays. Ми сьогодні продовжуємо серію уже пострілушок. Сьогоднішня мета е, пристріляти двадцять п'ять метрів і виставити на ноль барабани поправок. Це основна ціль. Хотілося ще два слова сказати про, що прийшов до мене моноблок. От, на чотири болта кріпиться. І він по, по своїй довжині має десять сантиметрів. Кольця в мене на такій же самій відстані стояли, які були, ну, в комплекті, чоловік мені дав при продажі оптики. Що саме цікаво, то ці, ці, цей моноблок, він нижчий на цілий сантиметр за ті кільця, які були в комплекті. Та й взагалі він нижчий навіть від тих кілець, які йшли на планку вівера, тобто на цілий сантиметр. І це я рахую дуже великим позитивом. Прям дуже-дуже великим. Тому зараз е, беру кульки шершень нуль сімдесят п'ять грама і буду стріляти в мішеньку. Коротше, пристрілюватися. Поїхали. Що маємо? А маємо так, перших три постріли, яких ви бачили, я зробив. Вони попали трошки вправо. Чуть-чуть підкрутив. Одна пішла вже зліва. Давайте я ще пару раз бахну, <laughs> щоб напевне виставлю іншу мішеньку і попробую. Бо щось якось неоднозначно. Що ж, я думаю, що це супер. Уже з оптики бачив, що там все, все дуже класно виглядає. Ви це бачили на відео.
Просто зробив ще одну повторну для впевненості. Так, роблю один клік вправо. Тепер можна барабани обнуляти. Але зроблю це вже в більш такому комфортнішому місці. А то сьогодні сонце жаре конкретно. Ух, перебралися ми вже в більш комфортніше місце. На вулиці спека просто неймовірна. І будемо робити обнулення зараз. Е, покажу. Отак воно у мене зараз стоїть. І збоку отак. Збоку недалеко від нуля. Ну, отож фокусуйся. О. Є. Моноблок і його кільця заважають відмітці і крапочки. Будемо зараз це крутити. Відкручуємо наш барабан, верхню його кришечку. Не дуже сильно воно було затягнуто, до речі. Є такі тоненькі шайби. Я так розумію, тепер треба це зняти повністю, так? О! І опускаємо. Підкручуємо. Верхній барабан у нас уже є. Таку ж саму маніпуляцію робимо і з боковим.
Відтягуємо. О, є. Виставляємо нолик. Нам тут буквально чуть-чуть треба. І засовуємо назад. Боже, як це зручно, блін, люди. Чому це всі не роблять так? Затягнули. Пробуємо. Все крутиться і все затягується. Все. Тут ноль. І тут ноль. Відстань двадцять п'ять метрів. Барабани обнулені. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Не забувайте допомагати нашій армії. І па-па! До слідуючих зустрічей!